Було 300, він важкий.
Ні, на периферії є пульс, він, в принципі, зараз стабільний.
Ранение в ногу. Бомбят.
Сюда, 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 наперед, наперед, наперед. Давай, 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 давай. Медицина у нас в Збройних силах України у нас зосереджена на те, щоб надавати допомогу як військовим, так і цивільним. Просто травми цивільного населення, вони деколи є більш серйозніші, ніж військовослужбовців, через те, що люди не володіють самими банальними навиками самозахисту, надання самовзаємодії.
Являєтеся надійною опорою, надією, яка не словом, а ділом ставить наших військовослужбовців до строю, втілює надію. І сьогодні ми в цій війні перемагаємо, тому що це наша земля і перемога буде за нами. Дякую вам.
На сьогоднішній день перед нами стоїть одна єдина задача – зберегти життя та здоров'я військовослужбовців. Задача не з легких, але ми справляємося, тому що ми служимо в десантно-штурмових військах Збройних сил України. Слава ДШВ! Дорогі колеги, <laughs> зі святом вас! Бажаю вам наснаги, здоров'я, в першу чергу здоров'я. І все буде Україна. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ.
Це свято, безумовно, і я хотів би поздоровити всіх, перш за все, військових медиків, сказати великі слова подяки за все, що ви робите. Ми завжди, цивільна медицина, намагаємось бути поруч і робити все для зменшення травматизму та відсотку поранених і цивільних, і військових. І, друзі, я вам перш на все хочу побажати здоров'я і ніколи не бути пацієнтами, а тільки лікувати.